Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, а що для вас війна?
Найстрашніше, що в нас є на Україні, ми ніхто не думає, що в нас в такий мирний час і прийде така страшна, неповтороча війна. Дуже страшно. І коли от є так, що літають літаки, то є дуже страшно. От війна то для нас найгірше, і ми не очікували на Україні, що воно в нас така буде війна.
Знаємо, що ви займаєтеся вже довгий період часу волонтерською нелегкою діяльністю. Розкажіть про це.
В 17-му році я поїхала з волонтерами, попросили, щоб з ними поїхати, зібрати харчі. Ну, ми в Соколівці зібрали, і мене відправили школа, і священик нас посвятив, і ми поїхали, повезли продукти на хлопцям. То в 17-му році я перший раз поїхала на Миколая. Враження дуже було. Ну, ніколи я не бачила ні танків, ні БТРів, хлопців в воєнному з автоматами. То для мене було то найгірше, щоб подивитися, то, як наші хлопці воюють і захищають Україну. Тому було в перший раз. Потім я поїхала в 18-му році на святий вечір. Повезли ми святу вечеру. То було в січні місяці і в другий раз знову на другий святий вечір. Перший раз, коли ми привезли ту святу вечеру, хлопці питали, чи ви ще нам привезете, чи ні. Ми сказали, так, ми привеземо. Ще попросила ще других жіночок, щоб зі мною поїхали з волонтерами. Ну, мене запитали, чи там стріляють. Я сказала, що ні. Ну, коли ми поїхали туди, так, були обстріли, і ми від тих обстрілів, від хлопців тікали. Ну, і вони мені кажуть, Світлана, ти ж казала, що тут не стріляють. Я кажу, перший раз я то почула ті вистріли. І от з того часу я собі присвятила то, що я буду допомагати волонтерам, які звертаються до мене, що треба зібрати продукти. І з тим я і так і осталась. І до цієї пори. Ну, їздила я 4 рази. Остання поїздка моя була 9 травня. То було в 21-му році.
А як
Тому я відважилася і поїхала. Попросили хлопці поїхати. І я з ними поїхала. Найгірше було страшно, коли машина нам поламалася 9 травня в лісі. Так. От мені той страх трошки було, бо думаю, що ж буде, ліс. Машина поломана і ми серед дороги. Але добрі люди з Івано-Франківська нас трошки взяли, підтягнули дорогою, поки добра була дорога. Потім подзвонили, де ми є. Ми були саме в Волновасі. Коли ми поломилися, то була Волноваха.
І знайшли нас майстрів, приїхали за нами, нас забрали ту машину, і ми з ними так поїхали.
А згадайте першу свою поїздку, як так сталося, що ви зголосилися самі? Чому проявили бажання, як з'явилася така ідея?
Ну, волонтери хотіли доказати тим, що вони везуть продукти суто на війну. І їздила я до свого похресника, їздила до односельчана свого, і ми дійсно, що ми попадали, де їхати, щоб їм передати ту передачу, що лічно вони отримали ті продукти. Щоб батьки не подумали, що ми десь їх скидаємо не туди, куди треба. І так зголосилася з ними. Вони поїхали з нами, і я з ними поїхала.
А розкажіть детальніше, у вас вже такий великий проміжок часу волонтерської діяльності. Чи маєте нові знайомства в процесі цієї діяльності? Чи знайшли нових друзів?
Знайшла я в Волновасі собі друзів, які нас 4 рази, коли я їздила, ми в них ночували. От дуже прекрасні люди нам дали, нагодували нас, дали нам кімнату, щоб ми, нас 6 чоловік були, ми всі, вони нас положили спати, а самі на кріслах острігали наших машин, щоб часом не побили нам колеса, не прорізали, не побили скло в машинах, вони сиділи, а ми в них відпочивали. Познайомилася з ними, тепер таки почався війна, і вони втікли і подзвонили до мене: Свята, чи можеш ти нам квартиру знайти, хату знайти, щоб ми оселилися. Так, я сказала, що приїжджайте, побудете в даний час в мене, потім ми щось придумаємо вам якусь кімнату, хату. Вони приїхали, побули в мене. Потім наша голова сільської ради надала їм хатину, і вони тепер в тій хаті. Дуже прекрасні люди, за них вони тепер теж допомагають, <clears throat> коли ми ліпили пироги на війну. Вони завжди допомагають, чим можуть, купляють продукти, все на війну вони теж передають. Дуже-дуже-дуже добрі люди, і я їм дуже вдячна за те, що вони в даний час вони нас прийняли, і ми їх прийняли тепер до себе. І вони завжди, що треба, допомагають. Посадили собі город, картоплю, все собі посадили, щоб на зиму вони лишаються тут. І Собі, щоб вони ні в кого не просили нічого, вони все собі самі посадили.
Як вважаєте, що має зробити кожен з нас для того, щоб пришвидшити перемогу?
Насамперед допомагати нашим захисникам, молитися, щоб та війна закінчилася. Я думаю, що Бог нам допоможе в молитвах, що війна закінчиться. Молитва саме більше допоможе молитва.
А що б ви побажали нашим українським захисникам?
Здоров'я, терпіння, щоб найскоріше закінчилася та війна і щоб вони всі повернулися живі і здорові.